Андрій Михайлович.
Давайте, не спішіть. Так, ні, чекайте, чекайте. Рік народження і звідки?
91-й, село Луг.
Добре, я перепрошую. Зараз.
Ви ким будете при комісії?
Ким ви йому будете?
Друг, сокласник.
Добре. Зробіть відмітку. Далі хто ще? Я перепрошую, конкретно родина близька. Даваймо так.
Яка разниця, якщо односельчани?
Добре. Ні, даваймо.
Ми за всі близько.
Даваймо за всіх. Кажіть, прізвище, кого забрали?
Кривлянський. Кривлянський.
Крив'янський, далі як? Рік народження. Зараз, ми з вами рішимо.
78.
Хлопці, прошу, не кричіть, хлопці!
Там із Луга, то я все Там є теж з Луга, всі список.
Най беру.
Павле, ти мовчи, вообще фамілію не називай.
Я
Там є список Лугу, нехай відпускають Ви не маєте список?
Чужі з Косовських, Бичкова нікуди не йдуть. Не залужений фамілія називай.
У нас є список.
Та то де, буде автобус по списку наші хлопці дома, зразу ми дорогу відкриваємо.
Нікого.
Наші хлопці сільські, Косовська, Бичків, у Бичково відправили нині автобус цілий.
Косовська Поляна, Луг, Бичково, всі, котрі тут є в цьому окрузі.
Бичків відправили, Луг, Косовська, Кобилецька, много автобусів відправили. Та нема русішки ні одного. Давайте Луг, давайте Бичків.
Люди добрі, та в мене маленька дитина. Я з Бичкова, та маєте розуміти. Я з Бичкова, у мене малесенька дитина.
Так дід, ми розбираємо.
Ну та й най пускають ваших мужчин, та й вас пускають.
Дай нас пустять наших дітей, та й відтак ми зразу пускаємо. Чим автобус дує, зразу відкриваємо.
Та то що за знущання над нами? Та дитина голодна.
Які закрили в Рахові номер школі 2, най пускають. Правильно.
А я для чого прийшов?
Раді миру цього всього.
Це міністр оборони Порошенко лише голосував.
Скажемо, ви почули. Давайте, один, давайте. Дивіться, основна вимога. Тут стоїть, от тут стоїть голова адміністрації Рахівського району. Вербіцька Ірина Більна. Тут стоїть головний прокурор. Бачите, в жакеті, я вам познайомив з нами.
Нарешті її Василенко, нарешті її пізнають.
Послухайте, тут стоїть головний воєнком у Рахівському районі. Бачите, тобто представництво влади прийшло.
Та як ви не маєте права?
Хоче з вами знаходити діалог. Тут і голова села Луг, в якому перекрита дорога. Зрозумійте правильно, вони хочуть почути. Значить, вимога людей проста. Звільнити тих призивників, які знаходяться в номер 2 школі в місті Рахова. Так?
Наскільки показує ситуація?
Привезти їх сюди.
Наскільки показує ситуація, там усього оцеплено, заблоковано. Отак передають хлопці.
Правильно, йо!
Тобто пускайте їх сюди, люди кожному із цих, які перекрили дорогу, вибачаться і дорога розійдеться. Але наскільки ми володіємо інформацією? Так, шановні, наскільки тихо! Так, але шановні,
Тихо!
аби ви правильно розуміли, Ірина Білівна, скажіть людям, ви як керівник району, виконавча гілка влади в Рахівському районі, начальник міліції там, пан Панченко, підійдіть до нас, будьте біля громади. Аби ви розуміли, що є тут керівництво району тут, най прокоментує ці дії. Люди вийшли не просто так, тобто є певні вимоги, та вислухайте їх, поможіть, ідіть на зустріч, не блокуємо, подивіться, скільки дітей маленьких.
Сись підполковник, вообще підполковник не слухає.
Тобто є певна ситуація.
Тихо, тихо, мовчи. Мовчи.
Зрозумійте правильно, для того, аби врегулювати дану ситуацію, візьміть ситуацію під свій
Він на тебе ся дивить, як на риба на м'ясо.
Тихо!
особистий контроль.
Та не йди.
Більше нічого не треба. Давайте тих солдат сюди, покажіть. Якщо ні, вимога така ні. Ну все, скажіть, що можете зробити. А не питайте людей фамілію, ну це взагалі.
Тихо, мовчи. Будь ласка, мовчи, прошу.
Ви зрозуміли?
Закрий рот. До рана будемо і так стояти.
Та до рана стояти тут люди, та що це?
Ірина Білівна, скажіть пару слів громаді, все. Ви ж бачите, громада керована, громада хоче чути елементарних дій. Тихо, тихо, зараз, зараз. Ірина Білівна, що?
Це нереально, каже, нереально.
Нереально, та буду стояти тут сутку, 2 кілометрів, 7 кілометрів там теж заблокована дорога.
Кажуть, що нереально відпустити, нереально відпустити дітей, нереально.
Ви розумієте? Я зараз скажу. Але зрозумійте, ось тут люди прийшли із Солотвина, там теж заблокована дорога, 7 кілометрів звідси.
Люди од рана тут.
Ірина Беліна, так от тут прокурор керівник поліції.
Рішав проблему.
Ірина Беліна, будь ласка, я за то би було мирно. Люди хочуть просто, я за мир. Я сам йду воювати, я не боюся йти. Я з першого дня прийшов до вас, так? Прийшов, записався як доброволець, який хоче йти воювати, відстоювати інтереси держави. Я пішов до вас перший, записався. Так. Питання, я йду, я не боюся, але тим не менше. Громади, є люди, так вислухайте їх.
Та я сини в одній бачу.
А ви боїтеся слово сказати громаді?
Та скажіть, вийдіть, встаньте от на лавочку.
Скажи на лавочку, скажи два слова. Ну.
Та стійте,
Бери мене! 43 роки.
Солдатів
Приходжу 100%, але йдеш і ти зо мною. Йдеш і ти зо мною.
Все, тихо! Говорить воєнком, тихо!
Ви не думати, діти наші вмирають, а ви бандити тут у Закарпатті.
Та я не буду передавати. Говорить воєнком! Воєнком говорить, давай.
Але тихо!
Та я взяти купу.
Тихо!
Добре, що най
Все, говоримо, давай.
Шановна громада, будь ласка, хвилиночку уваги. Послухайте мене, мене чутно буде.
Все чутно, давай.
Послухайте, будь ласка, мене. У нас є завдання на призов по мобілізації з Рахівського району.
Так.
Ніхто вибірково людей не брав. Відбиралися люди, послухайте, будь ласка.
Ну, послухайте, да,
Відбиралися люди по військово-обліковим спеціальностям, які є на обліку в військовому комісаріаті. Розсилалися їм повістки, вони приходили на медичну комісію. Проходили цю медичну комісію, були визнані придатними до військової служби.
Послухаймо, зараз, зараз.
Послухайте мене.
Ми люди, ми теж можемо почути.
Я вам зараз вопрос один задам.
Давай.
Далі були їм вручені повістки на відправку до військової частини на підставі указу президента, який був затверджений законом про мобілізацію. В тому числі і на території Рахівського району, в Закарпатської області в цілому.
Саме більше у нас.
Котрий депутат свого сина дав?
Котрого депутата син
Донбас йдуть сюди. Пацани, мужики такі.
Такі всі, мордовороти, всі тут, у нас.
Я вам відповідаю по здоров'ю.
Донецький дує в санаторіях, а ви кажете, що діти наші вмирають у Донецьку.
Я вам покажу, де чому вони тікають.
Дітей наших випустять, такі, що ще в армії не служили, не забрали мочі.
Я ж призиваю.
Або ти не видиш добре.
А то, ну добре, ви не призиваєте. Наприклад, ви тут ні при чому. Ви так. Ну, я маю на увазі, ви не призиваєте.
Через нас здійснюється призов. Отменить призов я не можу.
А ви ще вас є? Ви ще вас є? Які можуть на даний момент нині цих солдатів?
Але з таким договором, що хлопців не заберуть далі.
Заберуть!
Заберуть, тут не раз треба рішати.
Я кажу, що сюди не привезуть, нікуди не дамо.
Все рівно на його місце прийде другий.
Він тільки що приїхав недавно.
Мусить і тут керувати, піде він. А чого нема старших? Нема старших? Таких молодих
будуть іти всі. Прийде другий, пойде другий, третій, четвертий.
Всі йдуть, що іменно лише
Я вірю вам, ми цим не я вірю вам, криками мене.
Я не за то, я сам іду туди, ти ще тобі казав, я сам іду. Я за тобі був, але тим не менше Ірина Білю.
За того, що ми голосували.
Та скажіть,
Прошу, слухайте.
шановні, зробіть, Ірина Білю, зробіть якусь заяву, щось зробіть, скажіть щось людям.
Що вони можуть сказати?
Як нічого? Знаєте, що вона може зробити? Вона може подзвонити перше губернатору Закарпатської області.
Як
На вищестоящі органи Закарпатської області. Хто хоче номер, в мене є номер телефону начальника воєнкомату Закарпатської області.
Та не
Скоро пропускаємо. Давайте розходимося, скоро пропускаємо. Давайте скоро, там хвора, давайте. Ей. Розходимося, скоро пропускаємо. Шановні, в сторону, давай швиденько. На бік машину пропускаємо. Швиденько, швиденько. Давай, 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 розходимося. Давай, їдь геть. Та наїдь геть, скоро. Їдь геть скоро. Дівчата, їдь геть. Бабицю заберіть звідси. Давай, давай. Наїде, наїде, скоро дай поїде, давай, давай, скоро, давай. Давай, давай.
Та й все. І знову на автобус одеський не буде, та й готово.
За тілом ідуть. Та й пустіть, майте руку.
Нікого немає.